Коли носиш брекети, чисть зуби після кожного прийому їжі. Чистимо зуби спеціальною ортодонтичною щіткою. На ній є спеціальні виємочки для брекетів. Вимітаючими рухами зверху вниз ми проходимо по всіх поверхнях зубів. Зовнішня поверхня, тепер внутрішня. Так само вимітаючими рухами проходимо всі поверхні. Потім кладемо спеціальною виємкою для брекетів на самі брекети і коловими рухами проводимо також по всіх поверхнях зубів. І з внутрішньої сторони так само. Ось так ми зуби не чистимо, тому що наліт не вичищається. Після цього ми кладемо виємку зубної щітки на різальний край зубів і чистимо такими рухами повністю всі поверхні зубчики. Після того ми беремо міжзубний йоршик. Він виглядає ось так. Він є різних діаметрів. Ми заходимо міжзубним йоршиком під дугу і зі всіх поверхонь брекета вичищаємо наліт по верху і по низу, біля кожного брекета. Це є обов'язкова умова, тому що навколо брекета дуже багато нальоту. Як відбувається чищення міжзубних проміжків ниткою флос з брекетами? Ми беремо ниточку флос, відмотуємо такий шматочок і заселяємо як голочку в ниточку. Ось так. Ось так це має виглядати. Після просовуємо під дугою і вичищаємо контакти біля кожного зубчика, щоб попередити каріозні ураження контактних поверхонь. І в фіналі ополіскувач.